Рано чи пізно воювати, ну, таку фразу вже чули, доведеться всім. І от на четвертому році війни я розумію, що країна має жити, економіка має працювати, всіх просто під нуль не можна згрібати і відправляти воювати. Але є ж ще така категорія чоловічого населення, дорослого, здорового, яка виходить з дому зараз тільки коли стемніє.
Пересувається виключно на таксі.
Так, і труситься. Ну, поваги не чекайте. Я не, ну, воювати, не воювати, вирішувати кожному. Це свідомий вибір має бути. Але, ну, враховуйте, що країна зараз на межі виживання. Сотні людей кладуть життя, здоров'я, тисячі навіть людей. Сотні тисяч людей долучаються до якоїсь допомоги війську. І залишитися осторонь не вийде, тому що рано чи пізно будь-які війни закінчуються, і тоді та частина України, яка щось вклала, в іншої частини може спитати, а що ти зробив?